Всім вітання. Приїхали в Таращу картоплю підгортати. Картопля у нас так, з різною схожістю. Якась вилізла, якась ні, не знаю, може морози повпливали. Дощі не дають це зробити. Минулого тижня приїхав дощі, цей приїхав знову дощі. Але ще й одна проблема є, хотів тяжким мотоблоком підгортати, я там відео вставлю, як я минулого разу хотів підгорнути. Мої плужки не підходять для великого мотоблока. Хоч і по кріпленню підходять, не підходять вони в плані як різна висота від землі до рами двигуна самого мотоблока. Коли я нахиляю мотоблок наперед, щоб плужки з землі вийшли, то він вже в землю впирається, а плужки ще не вийшли. Буду сьогодні щось переварювати. От. Ну і плюс прийшла мені в голову ідея по переробці самих плужків. Навіть не плужків, а сцепки самої. Сильно близько вони до коліс стоять, і в мене завжди криві рядки получалися. Ну, там, коротше, чим довше, чим далі від коліс, тим краще. Я так думаю. Можливо, ні. Можливо, не так. Чекаю ваших думок у коментарях. Ну, в общем, а, покажу, минулого разу пробував підгортати тяжким мотоблоком. Перший раз пробував, з кумом пробував. І я, і він. Ну, щось не виходило, брилою ложило. Отаке косокриво, коротше, ніяке воно. Прям брили лягали. Видно, які куски з землі лягали. Ну, таке лягало. Ну, це ж копалкою тоді не влізеш сюди. Кажу, ні, стоп. Не будемо ми цей раз підгортати, підсохне. Потім підгорну, вже більш сухіша земля, бо було мокро, липло все. Так, ладно, ранок, неділя, вісім годин зараз. Дочекався вже восьми годин ранку, бо піду працювати з болгарочкою. Щоб менше мішати людям, то й чекав. У нас, як завжди, краса. Над ставочком туман стоїть. Шкода, там тільки сосни вітром повалило. Такий просвіт получився. Ну, в общем, зараз покажу. Вставлю вставочку, як ми пробували підгортати, як у нас нічого не вийшло. І буду знімати далі. Давай, пробуй, куме. Дуже маленький плужок в порівнянні з цим мотоблоком. Ого! Ти її що, зарить рішив? <laughs> Перебор!
Давай ширше плуги поставимо. Так, поставили ширше, кум пробує знов. Сиро трохи. А, дуже... Ну тут під краєм земля мокра. Будемо пробувати далі. Дуже грудками ложиться. Погано. Може не підгортати. Коротше, поки попробуємо, там буде видно.
Так, ось що я маю на увазі. Оця відстань від колеса до плужка занадто мала. Е, чому я так думаю? От коли ми ставимо на один шкворінь при підгортанні, плуг, ну, оця вся конструкція, вона трошки ж е, повертає для того, щоб можна було маневрувати мотоблоком. Але виходить, що оця частина, яка впирається вже в землю, і отак от дивиться догори, вона чуть-чуть впереді відносно ж самого шкворня. І цим плугом завжди кидає вправо-вліво. Тобто оцю тягу треба видовжити гарно, сантиметрів, мабуть, до сорока, щоб плуг був набагато ззаді. Тоді він буде як тягнутися за мотоблоком, а так він не тягнеться. Це якби на жорстку поставити, то без різниці. Але на жорстку тоді не повернеш. От. Буде ще гірше. Вже по-різному пробував. Тому зараз я буду тут відрізати. А воно ще сварочка лопнула, розберу зараз. Тут відрізаю. Є в мене уголочок там, по-моєму, шістдесят третій. Добавляю отак от його подальше. І, можливо, тут, якщо дивитися відносно станінки, в одну лінію йде, а я його зроблю, можливо, отак от під кутом приварю догори. Е, чого? Ну, під час роботи, наприклад, При зануренні в землю мотоблок от час стоїть горизонтально. Ну, приблизно горизонтально він, як і в землю зануриться, воно занурюється там до п'яти сантиметрів. В горизонті воно приблизно і буде стояти е, ну, в роботі. А я зроблю так, щоб е, перед мотоблока був трошечки догори стояв. Чуть-чуть піднятий для того, щоб коли за ручки піднімаєш за плуг, за ручки за плуг піднімаю, щоб там не сильно клювало донизу. Ну, в даному випадку на цьому мотоблоці, в принципі, воно нормально. Якщо вже взяти тяжкий мотоблок, в якого рама проходить отак, десь в цьому місці, ну нема куди хилити, причому тут в мене під уклон, ну, наклоном, а там більш рівніше. Ну, не рівно, ну. От, нема куди хилити його вперед, бо е, вже якщо валок картоплі там, то ти на той валок його ложиш. Ну, в общем, займаюсь так. Уголочок такий є. Отакий знайшов у себе. Так, розібрав я оцю штуку, одрізав. Оце от цього. Зачистив тут уже. І оце в мене зразу розпалось. Тут уже сварка не втримала, вже воно порозпадалось, трималось на болтах, на осях. Все, зараз буде все так само, як і було раніше. Тільки за такою відстанню одне від одного. І все. Уголка добавлю просто. Так, взяв уголочок довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів зробив. Отут не дев'яносто градусів, а ну так просто на око чуть-чуть невеликий уклон тут зробив, там у пів сантиметра різниця між цією точкою і цією. Привариться воно там якось отак. І виходить, ця вся стріла трошки вверх буде дивитися. Отак от. Тут раз-два проріза. Приварю просто оцю штуку сюди. Отак. Ну, прорізи напроти цих там. Ну, нема смисла висверлювати, що за це такою ерундою займатися там. Зробив так. От. Зверху ще один такий самий уголочок. Отак. Раз. Якось так буде. Хопа. І все, і виходить, просто оцю станінку всю удлінив сантиметрів на тридцять п'ять приблизно. Е- зварю, але отут я роблю виступ відносно цього корпуса далі. Тут ще дирочку просверлю, буде в мене там ще кріплення йти.
Так, дружина зве, проснулася вже. Піду каву пить. Так, у мене якась прям карма, я не знаю. Приїжджаємо в Таращу, починаю біля мотоблока працювати, відео для вас знімати. І тут узнаю про обстріли ракетні там або шахедні. Коротше, у наше місто опять понаприлітало. Знову настрій пропав, у мене це все робить. Ну ладно. Робить будемо і далі все рівно. Так, в общем, приварив я до цього флянця поворотного, який регулює наклон по горизонту сцепку. Е, уголочка цього. Ну, блін, як завжди, я не вмію варити. Ну, там зараз ще повиправляю. Десь виходить, десь не виходить. Все, тут вийшло, там не вийшло. Опять кум прийде, скаже, що це ти наліпив. Так, отаке вийшло. Така железяка. Щас я тут якось красиво пообрізаю, облагорожу його. Так, що тут уже трошечки остило. Важкенька вийшла. І мені це подобається, що вона важкенька. Такі от мене, як то кажуть, присрав. Так. Таке получилось. Зараз я планую одрізати тут якось так красиво. А оці щочки так пооставляти я хотів. Ну, щоб туди можна було ще просто до нього чіпляти, може, якесь навісне, там на якийсь плужок, який по центру мотоблока може йти. Так, що вийшло у мене? Отак, отаке подовження вийшло. Щас так, оп. Наскільки далі тепер плужок буде? Тепер при нахилі. А, і, до речі, ось якщо взяти отут горизонт, то тут чуть-чуть дивиться догори. Буквально чуть-чуть, як я і хотів. Геть капельку. І виходить, що коли оця більша довжина, і мотоблок хилиш вперед, то е, відносно осі е, там менше хилиться, а тут більше. Ну, ну це через вісь перехиляється. От. І що ще мені сподобалось? Ход вже получився, отут же ж люфт. Ну, свободний ход на шпурню. Раніше у мене отут був плужок, стояв. Виходить, що він там ходив вправо-вліво, скажімо так, на п'ять сантиметрів. Ну, от, якщо ми зараз візьмемо, я навіть не знаю, як це поміряти. Угольничка візьмемо. Візьмемо угольник, прикладемо сюди. І нічого з цього нормально не буде. Е, поставимо центр приблизно. Щас, це ще не це. От. А тепер на всю сторону. Раз.
І видно, що от в цьому місці, де був у нас е, була сцепка, буквально пішло в сторону сантиметра три-чотири в одну, три-чотири в другу, виходить. Може сім-вісім сантиметрів ходу. То тепер в цьому місці, ну тут навіть міряти не можу. Дофіга кругом. Великий ход, буде хорошо повертати, буде менше обмеження в повороті в кривому рядку. Буде хорошо. Так, а тепер буду переробляти саму оцю штуку, яка ззаді чіпляється. Вже як я взявся, погода не дає підгортати, то вже думаю, буду робити. А, довжину труби просто зміню, бо в мене завжди плужок десь тут, от видно, в цьому діапазоні працював. Але треба ще ширше ставити. Я би додав би сантиметрів хоча б по п'ятнадцять, мабуть, в кожен бік. Розширити його все це діло. Ну, зараз подивлюсь з того, що в мене є, наскільки я можу додати. Буду додавати, розширяти, розширяти. Бо сильно близько виходить самі у крила плужка. Дуже близько один між одним, коли вони на всю зложені, а вони ще ж там і виставляються ширше, коли вони на всю зложені, там відстань до семи сантиметрів мало. Треба, щоб сантиметрів, мабуть, було, я так думаю, п'ятнадцять між ними хоча б мінімум при першому підгортанні і ще більше при другому. Ну все, переробляю. Так, зрізав старі труби. У мене тут було двадцять на тридцять. Отак зварено ребром до болта. Через уголочок, щоб вийшло хоча б тридцять п'ять, але треба сорок. Коротше, зрізав, піду шукати, що сюди варити. Слава Богу, дощик пішов на вулиці, ми його так чекали, що капець. Ну нічого, цей тиждень буде не підгорнуто, а слідуючий буде видно. Сьогодні їдемо додому. А, ладно, пішов шукати желізо. Так, зробив цю штуку, удлінив. Зробив я її довжиною вісімдесят сантиметрів. Ну, зараз ще так рівненько края пообрізаю, щоб тут і там, ну просто щоб красиво. вісімдесят сантиметрів, трубу профільну взяв двадцять на сорок. Так як у мене ця навіска по заводу була труба сорок на сорок, то ці всі кріплення, вони були саме, ну, які на плужку на самому, вони були під трубу сорок на сорок. Але тоді, коли ми переробляли ту трубу, бо вона болтами просто здушилась, вона там була двойка товщина стінки, і де болтом затягуєш е, плужок, воно вже було подушено, коротше, її там і одірвало. Ту трубу ми взяли трубу двадцять на тридцять, зварили докупи, приварили сюди, наложили уголок, щоб розмір трохи набрати. Ну, а це я вже зробив розмір саме сорок на сорок, так як треба. Бо та вийшла з уголками сорок на тридцять п'ять, але багато років так служила.
Зараз уже сорок на сорок. І е, саме ребром на цю сторону, де буде болт впиратися, зажимний, от саме в ребро буде впиратися болт. Щоб не в стінку, бо теж продушить, а сюди. Е, так. Ця штука тут приварена, я би її одрізав би. Це таке щось колись ліпив у молодості. Зараз не нравиться, але мені зараз нема коли, її вже часу немає, її відрізати і там ставити її рівно. Вже якщо відрізати, то вже там щось друге сюди більш толковіше приварювати. Це вже не годиться. На сьогоднішній день я вже так, таку маю думку. Так, ну що, позварював, отут погано позаливав, бо тут, от, якщо подивитися збоку, щілина така міліметра у два. І це було все десь у два міліметра щілина, я її так от заливав. Як залилось, так залилось. Буде держатися, кажуть, капля сварки держить тону. Е, буду тепер ставити і якраз уже хочеться поубирати люфти трохи. На цьому механізмі гвинтовому. Зараз теж люфти там поубираю. Буду збирати і зараз покажу в результаті, що в мене вийшло. Так, отже, результат ось такий. Робота майже зроблена, але все ж таки не зроблена. Зроблена вона буде на наступний раз, коли я буду вже все ж таки приїду підгортати. Е, отже, подовжив я відстань там близько тридцяти п'яти сантиметрів, здається. Ага, тридцять три сантиметра. Я подовжив оцю штуку. Да, я не знаю, щось не дивився, що видно було. Отак от як ложим, де воно було, де стало, відрізалось на мітки тридцять три. Ну, в принципі, це в кого такий мотоблок Ніва з рідним навісним, то той знає, в чому діло, в кого водянка, той не в курсі. У них не такі. Е, подовжив. Тепер я думаю, що рядок буде получатися рівніший, але це ми спробуємо. Е, через оцю якраз таки довжину цього кронштейна, консолі, як його назвати. Е, це по принципу, як на заводських плугах однокорпусних до мотоблока. У них оця, цей кронштейн також довгий, саме для того, щоб його не водило зразу ззаді за мотоблоком. І плюс, коли піднімаєш його, мотоблок чуть-чуть підняв відносно осі, відносно осі, а тут уже піднімається більше, бо плече. Ходить воно заважати мені не буде якраз. Не знаю, видно, що буде чи ні, як іду, ну, отак. Буду йти, буде норм. Е, зробив оцю крутілку, переварив. О, вже не гаряче. Переварив. Е, більший діапазон регулювання получився. Зараз от ми, як він так стоїть, бачимо, який діапазон.
Щас. Не знаю, я що там назнімав, бо <laughs> держав і знімав. Тепер от як воно положило. Аж зовсім в інший бік. Ну це класно. Е, різну глибину можна таким регулювати, глибину занурювання оцих плужків у землю. От, е, результатом я поки що задоволений. Я думаю, що в мене все вийде. З підгортанням буде, рядки будуть плавніші, рівніші, бо ну неможливо зловити рядок з коротким отим дишлом. Цих два корпуса, вони постійно, отак як вони стояли, вони завжди робили отак, постійно. Їдеш прямо, мотоблок іде прямо, а вони отак, постійно. Ну, це все через те, що воно занадто близько до того шкворня. Так, в моїй голові такі догадки. А, як буде, побачимо. На руки відносно. Ну, з цим мотоблоком, якщо взяти, то чуть-чуть переважує назад. У мене ж там догрузити можна і все. А як буде з тяжким мотоблоком, то сюди треба ще й вагу якусь додати. У мене в планах зробити сюди якусь таку рамку, щоб якусь вантаж довантажувати. Ну і плюс оцей діапазон хороший, поворота вийшов. Тобто можна повертати, звісно, класно. В рядку. Городи вони ж не рівнесенькі. Е, і що ще? А, що хотів показати все ж таки. Чого хорошо, коли труба двадцять на сорок разом зварені, бо якраз оцей болт, оцей болт впирається якраз у стик двох труб. Він її ніколи в житті не продавить. Якби він впирався сюди, отут би була вже вм'ятина от того місця, де болт. Там два рядка зробив, треба підтягнути, бо воно вже вдавилось, послабилось, опять два рядка підтягнути, потім яма виходить, потім його чуть-чуть здвигаєш в сторону вже. Ну, ерунда, коротше, якщо робити, то так. Ну і потім вже рівненько я пообрізаю, вже в самому рядку, я подивлюся максимум, який мені треба буде. Зараз уже при цій ширині оцього всього дишла, не дишла, а перемички поперечини. Я можу максимально далеко розвести плужки і вже тепер зможу приварю сюди гайку і зможу регулювати ось оцей, а може не гайку, може на якомусь шплінту буде. Зможу регулювати е, виліт цих Вух, лопатів, я не знаю теж, як їх назвати, назвіть як хочете. От, ну все. Процедура ця була недовгою. В принципі, робота ця зробилась швидко. Пару годин і все є готово. Кум прийшов, сказав, ну, должно бути нормально, побачиш. Ну, це не часто він каже, що буде нормально. Але каже, ну, там побачиш. Ну, логічно, побачимо. Е, знов пішов дощик, я дуже радий. О, як завжди, то сухе літо і весна, то мокре дощове. Таке враження, що я в цьому році і не підгорну ту картоплю. Побачимо, вона вже виросте, запуститься, а я вже не влізу, коли сюди приїду. Ну нічого. Було всяке в житті. Було, що і раундапом <laughs> картоплю кропили. Перепутали бур'ян. Ну, цей, перепутали яд. Тепер буде ще й не підгорнута, мабуть. Була і заморожена картопля. Не підгорнули, морози вдарили, вона почорніла. Я її нагорнув і думаю, буде, що буде. Ну, вона ще вродила, була нормальна. От, ну все. Ладно. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайочки або дизлайки. Як думаєте, так і ставте. Пишіть коменти зі своєю думкою. Мені важливо її чути. Все. Мирного неба. Бувайте.